Наші домівки, знаєте, це щось значно більше, ніж просто стіни. Вони – це, по суті, дзеркало. У ньому видно нашу історію, наші сьогоднішні потреби і навіть наші мрії про майбутнє. І от саме дизайн інтер'єру від суворих бетонних стін минулого до живих, майже дихаючих матеріалів майбутнього розповідає просто дивовижну історію про те, хто ми є і, що ще цікавіше, ким ми прагнемо стати.
Гаразд, давайте одразу з козирів. Питання, здавалося б, дивне, ну справді, бетонний бункер і затишна вітальня. Але відповідь на нього показує, як події світового масштабу можуть абсолютно непомітно вплинути на те, який диван ми обираємо чи в який колір фарбуємо стіни. Щоб зрозуміти, чому ми так відчайдушно прагнемо комфорту сьогодні, треба зробити крок назад, у не таке вже й далеке минуле.
І перш ніж ми з головою поринемо у тренди сьогодення і зазирнемо у майбутнє, зробімо невеличку зупинку. Є ж відома фраза «усе нове – це добре забуте старе». Але чи завжди це так працює? Бо іноді, знаєте, деякі забуті речі варто було б залишити в минулому. Назавжди.
От, наприклад, бруталізм. Це ж не просто про сірий бетон, як багато хто думає. Це архітектурна відповідь на тотальне руйнування. Це такий собі маніфест міцності, чесності і, головне, стійкості. Уявіть, коли все навколо в руїнах, з'являються ці будівлі як символ того, що можна вистояти, можна відбудувати. Це ціла філософія, втілена в камені.
І ось тут стає справді цікаво. Ми бачимо, як з минулого до нас повертаються два, ну, абсолютно різні за духом тренди. З одного боку – глибокий філософський бруталізм, а з іншого – 70-ті, які, ну, скажімо так, голосно кричать про помаранчеві дивани та холодильники кольору авокадо. Один тренд – про виживання духу, інший – про швидкоплинну, часом трохи дивакувату моду.
І ця цитата Лізи Холт, як на мене, просто блискуче підсумовує думку багатьох дизайнерів. Це таке пряме і, погодьтеся, дотепне нагадування, що не всі тренди варто відроджувати. Деякі речі краще залишити в старих фотоальбомах, а не тягнути у наші сучасні вітальні.
Ну що ж, повертаємось у сьогодення. Після всіх глобальних потрясінь останніх років наші домівки, по суті, перетворилися на наші особисті фортеці. Ми раптом почали шукати в них не просто дах над головою, а справжній прихисток, місце, де можна нарешті видихнути і відчути спокій та безпеку. І оце наше раптове, майже інстинктивне бажання оточити себе рослинами, натуральними матеріалами, впустити більше світла, воно має свою назву – біофільний дизайн. І це не просто чергова модна фішка, це наша вроджена глибинна потреба у зв'язку з природою. Особливо, коли ми проводимо все більше і більше часу в чотирьох стінах.
Так як же створити такий прихисток? Ключовий момент тут – це відмова від холодної ідеальної стерильності. Ми бачимо повернення до теплих земних кольорів – пісочний, терракота, шавлія. Нам хочеться торкатися до натуральних, навіть грубих текстур – льону, вовни, фактурної штукатурки. І, мабуть, найважливіше – ми вчимося бачити красу в недосконалості, в речах з історією, в чомусь потертому, в тому, що зроблене руками.
І цей потяг до затишку, він ніби розв'язує руки дизайнерам. Люди стають сміливішими. От як Ші МакГі, яка каже, що клієнти нарешті готові до сміливих, але водночас комфортних рішень. Ідея повністю занурити кімнату в один візерунок – це ж не про хаос, це про створення такого цілісного, обволікаючого простору, ніби кокон.
А тепер найцікавіше. Давайте з'єднаємо всі ниточки нашої розповіді. Пам'ятаєте той маніфест міцності з минулого – бруталізм? Так от, сьогодні ця ідея стійкості знаходить абсолютно нове, глибоке життя. І, мабуть, найяскравіше це проявляється в роботах українських дизайнерів, які просто зараз переосмислюють поняття сили та краси для всього світу. Просто погляньте на цю лінію часу. Від повоєнної відбудови до творчої незламності сьогодення пролягає одна потужна нерозривна лінія. Український дизайн не виник на порожньому місці, він є продовженням довгої історії боротьби та відродження, але переосмисленої через призму дуже сучасних глобальних ідей.
І це не просто якась теорія, це реальна практика. Студії, як от Махно, роблять неймовірні речі, поєднують глибину українських традицій з японською філософією вабі-сабі. Це мистецтво бачити красу в недосконалому. А Балбак Бюро ставить у центр всього людину та її комфорт, створюючи простори, які є не лише красивими, але й функціональними та, я б сказав, емоційно зарядженими.
Добре, ми розібралися з емоційним «чому». Тепер перейдімо до практичного «як». Як саме виглядатиме наш стійкий дім у найближчому майбутньому? І отут на сцену виходять технології. Але не ті, що кричать про себе з кожного кутка, а ті, що непомітно роблять наше життя кращим.
Ось яким може бути наш дім вже зовсім скоро. Він дбатиме і про нас, і про планету. Зверніть увагу на такі речі, як геотермальні насоси, які кардинально змінюють підхід до енергоефективності. Стандартом стають екоматеріали, а меблі? Меблі стають адаптивними, вони змінюються під наші потреби. І технології тут – це такі собі невидимі помічники, що підлаштовуються під наш ритм життя.
А тепер пристебніться, бо ми зазираємо ще далі у майбутнє, яке може здатися спекулятивним, але воно неймовірно захоплююче, у майбутнє, де наші домівки можуть стати майже живими організмами.
Донедавна головною метою було зробити наші домівки екологічними, тобто, грубо кажучи, щоб вони завдавали менше шкоди довкіллю. Це була хороша мета. Але сьогодні з'являється нова, значно-значно амбітніша.
Регенерація. Створення домівок, які не просто не шкодять, а які активно відновлюють і зцілюють навколишнє середовище. Відчуваєте різницю? Тільки погляньте на цей контраст. Це ж просто космос. Ми переходимо від звичного бамбука до композитів з грибного міцелію, від органічної бавовни до панелей з водоростей, які буквально дихають, поглинаючи вуглекислий газ з повітря.
І це вже не наукова фантастика, це матеріали, що розробляються в лабораторіях просто зараз.
Спробуйте уявити собі дім, який є вашим партнером. Він вивчає ваші звички, він реагує на зміни погоди за вікном, він оптимізує якість повітря та освітлення для вашого найкращого самопочуття. Лінія між будівлею та її мешканцем починає, по суті, стиратися.
Але що є рушієм для таких, на перший погляд, фантастичних інновацій? Іноді, як не дивно, це сувора необхідність, і цю необхідність можна виразити одним числом – 85%. Це просто приголомшлива цифра. Вона показує масштаб виклику, що стоїть перед Україною. Необхідність відбудови та модернізації величезної кількості житла – це, звісно, трагедія, але водночас і унікальна можливість. Можливість не просто відновити старе, а збудувати з нуля, розумніше, стійкіше, інноваційніше. І це перетворює Україну на справжню світову лабораторію дизайну майбутнього. І все це підводить нас до фінального, мабуть, головного питання. Можливо, вся ця розмова про текстури, кольори та технології насправді про щось значно глибше. Про те, як створити не просто красивий, а життєздатний простір. Дім, який є не лише нашим прихистком, а й нашим союзником у цьому мінливому світі. Дім, що є втіленням самої стійкості.